Отримала дуже незвичний аксесуар від Korol Natali. Хто вже знає цей бренд, мабуть, здогадався, що знаходиться в моїй посилочці. А тут пов'язочки в трьох кольорах, з якими я планую носити основний аксесуар, рекомендації щодо догляду та приємний гостинець. Нарешті ми дійшли до головної зірки цього відео. І так, це накладний чубчик з натурального волосся. Він ідеально підходить мені по кольору та кріпиться на зручні та міцні заколки. Вдягається не більше ніж за хвилину та тримається міцно та комфортно. Коли ти маєш своє довге волосся, відчуваєш велику відповідальність і не можеш собі дозволити просто взяти і відстригти чубчик. Бо коли захочеться відростити його до основної довжини, то це займе не пару місяців, а роки. Але змін хочеться так, як і кожній людині. І відмовлятися від образу Дакоти Джонсон я не збираюся. А також я обожнюю поєднання гривки із пов'язкою, що замовила аж три кольори для різних образів. Та сьогодні настрій був на дещо інший мотив. Офіційно заявляю, це найкраща покупка для мого волосся та нервової системи. Тепер я можу бути різною без шкоди для свого волосся. Щиро дякую Korol Natali за те, що втілюєте омріяну зачіску в життя та зберігаєте природну красу.